Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Пані Олена Зеленська, я хотів би сказати, що ви робите значні успіхи в соціальних мережах і ведете їх набагато краще, ніж кілька років тому, пише політолог Сергій Марченко. Сьогодні ми запостили обличчя вбитої жінки під завалами, і багато хто, хто закидає вам неетичні цього вчинку по відношенню до родичів загиблої, яким неприємно бачити свою напівоголену мертву родичку на сторінці людини, яка називає себе леді. Але порівнюючи із вашим закликом повідомляти росіян про рух української техніки, який ви публікували всього лише одинадцять років тому, сьогоднішній пост – це великий прогрес. І я щиро вдячний вам, що ви більше не закликаєте передавати інформацію про переміщення українських військ і не ставите під загрозу їхнє життя. А етика для декого це цінності, закладені змалку вихованням, книжечками, колом спілкування, але інші цілком здатні засвоїти її ази і в дорослому віці. Тому дякую вам за те, що зростаєте як людина і стаєте кращою. Також бажаю трішки підтягнути етику, щоб не тільки називати себе леді, але й бути нею. І ще одне зовсім коротке. Ви пишете, що усі ми зараз під завалами або в тролейбусі сума. Насправді це часткова правда. Бо ми всі так, а ви ні, бо ви в безпечному місці від початку вторгнення до самого теперішнього часу. Спеціалісти рекомендують писати в соцмережах щиро і уникати неправди. Так буде більшість підписників, рахуйте. В той же час пишуть, що Зеленська після війни залишиться або в Парижі, або в Британії. І на момент вибуху в КИЄВІ після ці дні її в столиці не буде. Політолог з Харкова Роман Москваля стверджував наступне: Олена Зеленська стала першою власницею абсолютно нового Бугатті. Співробітник дилерського центру Бугатті в Парижі розповів подробиці закритої презентації нового автомобіля, яку компанія організувала для подружжя Зеленських за два тижні до офіційного анонсу. Але саме стосується і віл по всій Європі справедливості ради, більшість з них були куплені ще до президентства Зеленського, втім досі не задекларована як за чотири мільйони євро в Італії. Інформація наразі перевіряється, але у тих числах вона була там. А все те, про що говорив генерал Омельченко. Не треба бути геніальним юристом або філологом, аби прочитати сто шосту статтю Конституції, в якій визначені повноваження президента. Пише Анатолій Зозуля. Та все написано доволі просто і зрозуміло. Але увага, деяким людям це може зламати життя. Як Нео з фільму «Матриця», вони можуть з'ясувати, що все насправді зовсім інакше. Вони раптом відкриють для себе, що він не може посадити мільярди дерев або навіть доручити це зробити. Він не може будувати дороги чи підмінити зарплатні вчителям. Він не може видати покращення, скорочувати погіршення і ділити гроші олігархів. Насправді він представляє державу в міжнародних відносинах, здійснює керівництво зовнішньополітичною діяльністю держави, веде переговори та укладає міжнародні угоди в Україні. Зазначимо, перша леді України Олена Зеленська каже, що не хоче бачити свого чоловіка Володимира Зеленського на посту президента в майбутньому. Джерела зазначають, що інколи доходить розмова навіть і про розлучення, якщо він продовжить свою Політичну діяльність. Зеленська не хоче бачити його президентом. Перша леді на грані, вона втомилася. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.